Ти хочеш, щоб я кейси відкривав?
Я не знаю, нахуй тобі 40 кейсів в інвентарі тоді.
В інвентарі? Ні, та типа, кейси відкривати це вообще хуйня. Я не знаю, за сьогодні скільки відкрив? Я вже 10 кейсів практично відкрив за сьогодні. Ну, типа, це.
Ну, включи демку, подивимося, як ти не будеш відкривати кейси ні в якому разі.
Так я і не буду кейси відкривати.
Понял. <laughs>
<laughs>
Ой, блядь, я напугався, блядь, трупа.
Вообще є смисл після того, як авік випав депати, блядь?
Да. Азар, ти хочеш кукрі ножик фейт, да?
Я хуй знаю, що я хочу, блядь.
Шорт уже, блядь, долбоебы.
А твою мать, бля, успокойся,
Пенис.
Ты ебанат, нахуй, я не про вас, блядь, ну.
блядь. Петух, петух. Тихо, тихо. Ну як ти мене чекаєш? Ебать, налякався, подумав, це хаєшка.
Що це за боти, блядь? Я походу, він забанився чи ні? Він лівнув? Да.
Що?
Лашок.
Че, блядь?
А не знаю, чи варто зараз відкривати, чи треба взяти паузу, знаєш, таке на півгодинки.
Behind firebox.
Ну, це ніхуя не де.
Ти так думаєш?
Yes.
А ти який відкрив?
Кіловат.
Так тебе ж бюджет вже все таки казав.
Бюджет розподілився.
Після моїх двох вінів.
BFs one more.
<laughs>
I need a max win.
Не, конечно, таке, блядь, байти. Ти знаєш, після чого я вирішив?
Топ мід.
Що?
Behind box.
Бля, треба вінити гру, якщо без приколу, де на пачку, блядь.
On the window.
Давайте попробуємо завінити, якщо.
Калаш, калаш! Factory New!
А ну нахуй.
Охуеть!
Я вже присів.
Там мене ще завік хотів йобнути.
Ну, сука, вони всі поховались, сука, по мапі. Я вийшов, а, блядь, спокійно.
Да. О, бля.
Ножик.
О! Єбать.
Єбать, я мільярдер.
Nice, єбать.
Я мільярдер.
Ще ті самі перці.
А качество, качество?
Давайте нахуй.
Well worn.
Похуй, Велворн, бля.
Nice.
Що, блядь, що
Пиздец.
Nice.
нахуй?
Nice.
Я говорив?
Nice, nice, вітаю.
Що нахуй?
Все, мамо, я звільняюсь.
Бля, красавчик, це ще ці чорні перчі, вони їбать охуєнні.
Та ладно, похуй насправді.
Тип. $500.
Да.
550.
Єбать.
Просто Денис Open до кінця, блядь.
Та нічого, зараз ще юз. Єбать, це хуйня. А я закидував не з розрахунком, я просто хотів за компанію, блядь.
А мені вже точно.
З якістю мені не повезло.
І зараз другий нахуй.
Юсп. Ну це неадекватно.
Єбать, найс. <laughs> Field tested.
Field test.
Плюс вайп.
Ні, це не.
Ну, якщо ти ще ножик випаде, це 100% відос треба робити.
Ну мені ножик не випаде, блядь. Ну серйозно, це я кажу зараз не на байт, поняв?
Я без армора.
Я без отца.
Базара нет?
Нахуй ти вийобуєшся? Куди ти, як ти пікаєш?
На Белас, походу.
Та їбать, що я даю. Дайте ейс нахуй.
Так?
Сука.
Якийсь уїбан, блядь, взяв, блядь, один кейс, нахуй, відкрив, йому падає, блядь, дохуя, а ти відкриваєш, блядь, ну, типа, на чиюсь зарплату, нахуй, і, типа, і не падає, поняв? Ну.
Долбоёб? Да. А чи він. А він дорожче ніби мав би коштувати, ні? Така хуйня.
Ти давай не вийобуйся, тільки.
Блядь, чел перчатки вибив, вже банан дивиться.
Ні, ні. Ні, типу.
Єбать ти долбойоб, єбать ти долб, блядь.
Та не. Та ви кончені.
Чел перчі вибив вже, блядь, каже, банан, блядь, дивиться машину купляти, нахуй.
Та не.
І ще й каже, блядь, він вроді би дорожче коштував, що за хуйня?
Ні, ну ви долбойоби, ну.
Єба.
Депай, тварь блядская, прямо сейчас. Депай все, что есть, сука.